Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому ролику ми покажемо приготування ще однієї страви української кухні – голубці з картоплею та гречкою. Цю страву можна готувати як в пісному варіанті, так і в скоромному. Ми будемо готувати скоромні голубці, але по ходу відео ми розповімо, як їх приготувати пісними. Скоромні картопляні голубці з гречкою подаються із сметаною або з основним червоним соусом. Пісні такі голубці подаються зі смаженими на олії цибулею та морквою або грибною підливою. Голубці з картоплею та гречкою, приготовлені в духовці, вийшли дуже смачними і ситними. Вони можуть бути самостійною гарячою закускою, або їх можна подавати замість гарніру. Якщо вам набрид банальний гарнір і хочеться чимось здивувати гостей, приготуйте цю страву. Для цього нам знадобляться такі продукти: капуста, картопля сира 800 г або кілограм, крупа гречана 100-200 г, цибуля 100-150 г, морква 50-60 г, бульйон для пісних голубців замінимо на грибний відвар 1 літр, сіль 1,5 чайної ложки за смаком, перець чорний мелитий 1 чайна ложка, масло вершкове для пісних олія 50 г, жир або олія для смаження. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. З капусти вирізаємо качан і поміщаємо її в кип'ячу підсолену воду. Знімаємо листя, а решту капусти ставимо знову відварюватися. Продовжуємо цей процес, поки все листя не відваримо. Зрізаємо з листків потовщення. Гречку гарно промиваємо. Варимо гречану крупу до готовності. Друзі, за бажанням можна взяти більше або менше гречки. Нарізаємо соломкою моркву. Нарізаємо цибулю.
На розігріту із вершковим маслом сковороду висипаємо цибулю і смажимо до напівготовності. Якщо ви готуєте пісний варіант голубців, то вершкове масло замініть на олію. Додаємо до цибулі моркву і підсмажуємо засмажку до готовності. Натираємо на дрібній терці картоплю. Віджимаємо з неї сік. Хай сік хвилин 10-15 постоїть. Сік зливаємо, а крахмаль повертаємо до картоплі. Додаємо зварену гречку, сіль і чорний мелений перець і додаємо засмажку. Все добре розмішуємо рукою, так набагато зручніше. Начинка готова. На капустяний листок викладаємо ложкою начинку і формуємо голубці. Друзі, зверніть увагу на те, як ми загортаємо голубці. Якщо для м'ясних голубців без різниці, як ви їх згорнете, то ці неправильно сформовані можуть розгорнутися. Ну ось ми всі голубці сформували. З вище заявлених продуктів у нас вийшов 21 голубець. Розігріваємо сковороду з жиром або олією і підсмажуємо їх з обох сторін. Смажимо на помірному вогні. Голубці щільно складаємо в глибоку жаровню або в жаротривку форму. Скоромні голубці заливаємо бульйоном, він посолений і поперчений за смаком. Пісні голубці заливаємо підсоленим грибним відваром.
Накриваємо жаровню фольгою і ставимо в духовку розігріту до 200 градусів на 1 годину. Як говорилося вище, скоромні голубці дуже смачні зі сметаною. Пісні голубці дуже смачні із грибною підливкою. Приготуйте цю страву з нами. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Також не забудьте поділитись цим рецептом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!